Друзі, доброго дня всім, всім, всім. Працюємо разом, радіємо, дивуємося, вчимося один у другого, вчимося. І ви знаєте, багато разів я чула виступи Віктора Івановича Корсака, добре знаю його меседжі, його, його позиції, його погляди на рахунок розбудови музею, але щоразу слухаю з неймовірним трепетом і надзвичайно, ну, жалію про те, що його не чують всі музейники України, тому що, мені здається, ось цей допінг, який отримуєш від його доповіді, від його таких відкрить, з якими він ділиться дуже безпосередньо, це неймовірно, він спонукає діяти, спонукає працювати і здобувати, і розвиватися. І оця депресія, яка тривала певний час в нашому суспільстві щодо музеїв, що музей – це таке застаріле і таке вже минуле. І навіть ось сьогодні в доповіді шанованого мною професора, філософа Філоненка, Олександра Філоненка, оця фраза, що музей – це тільки збереження, тільки накопичення, я з нею не зовсім погоджуюсь. Я хотіла би зробити якесь уточнення. Музей накопичення, але стається так, що музей перетворюється в архів. Це накопичення є архівом, є таким пластом такого національної культури, який, якщо зібрати докупи Остріг, Луцьк, Горлівку, Полтаву, слухайте, це неймовірна панорама імен, неймовірна панорама звершень, і вони зафіксовані в предметах, які, е, які фіксує в собі музейний фонд. І оскільки я дали мені <laughs> мікрофон, і я маю таку можливість, малесенька така, а, таке прагнення поділитися із вами от такою думкою. Це мій досвід. Наш художній музей у Луцьку – це дуже відома інституція, яка володіє просто неймовірною колекцією класики від шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого століття. Це князівська колекція, зокрема, колекція, про яку ми з великою, ну, великим задоволенням читаємо екскурсії, розповідаємо, і вона несе, ця екскурсія, дуже багато функцій: і освітню, і патріотичну, і просто мистецьку, і просто естетичну. Але наразі ця колекція евакуйована, і знову ж не погоджуюсь з Філоненком, який сказав, що наші музеї зачинені і мовчать. Так, вона евакуйована, але порожні стіни музею тривали тільки декілька тижнів. Ми одразу реорганізували свою роботу, звернули увагу на нашу, наше зібрання, на оті наші фонди, які ми зібрали за п'ятдесят років, і ми почали з ними працювати. І, о диво, розумієте, і ось тут відбувається те, що, власне, ми й не передбачали. Ось чому присвячена наш сьогодні форум. Ми побачили, як зримо це, що ми збирали п'ятдесят років і продовжуємо збирати, науково опрацьовувати, починає працювати на нас, на громаду. Як формує громаду. А що це? Це колекція творів спочатку була українського мистецтва з різних, з різних терен України, а зараз це експозиція «Художнє життя Луцька» другої половини двадцятого, початку двадцять першого століття. І ця, уявіть собі, ця експозиція, ця виставка, вона замінила собою постійну експозицію князівську. Вона дала такий результат, можливо, навіть більший, аніж от та експозиція, яка тривала довго. Тобто вона почала магнетично приковувати до себе людей, власників творів, художників, адже ми виставили те, що ніколи не виставлялось. Ми привели в експозиційний вигляд якісь начерки, якісь фото, фото людей. І в цій експозиції, о диво, Луцьк виглядає просто неймовірним, неймовірним таким мистецьким пульсуючим осередком. І навіть наші лучани, коли дивляться, вони говорять: Боже, та це невже ж це в Луцьку? До нас почали приходити люди, дарувати нам твори. Маса художників передало нам свої архівні е, збереження, свої архіви, е, твори, колекціонери, люди, які виїжджають або приїжджають. Тобто, незважаючи, незважаючи на те, що, здавалося б, в час війни музей мав би ну, якось призупинити свою діяльність, він навпаки розгорнув свою діяльність. І він став тим майданчиком комунікації, майданчиком спілкування і відчуття спільного будівництва, націон... спільної розбудови національної культури. А це і є головна засада діяльності музею. Кожен музейник, я вважаю, кожен музейник повинен відчувати, що він будує національну культуру. Чи це музей ось такого масштабу, як музей Корсаків, чи це маленький музей Косміаді, чи це зовсім малесенький меморіальний музей, от там, де Віктор показував, де заросла туди дорога. Головне, харизматична людина, небайдужа, яка вдихне в нього життя. Ось. І Віктор Корсак, читаючи свою доповідь, не сказав ще однієї речі, яку він завжди говорить. Ось це високий критерій, високий критерій ініціатив. Тобто, я дуже часто чула, що е, ось рівень, обласний рівень, на обласний рівень це добре, або там на районний рівень це добре, щось там таке зробити. Але ставити перед собою треба максимальні завдання, не районний рівень, не сільський рівень, а рівень національної культури. Ми всі, і маленькі, і великі, і, і всякі, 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 ми будуємо національну культуру, тіло національної культури. Оце мій меседж.